24 серпня Україна відсвяткувала 31-шу річницю із Дня своєї незалежності. Саме цього дня у 1991 році було ухвалено Акт проголошення незалежності України та від'єднання від СРСР. Традиційно у цей день українці долучаються до масових святкових заходів у містах України. Проте цього року через війну мільйони українців святкують незалежність у різних куточках світу. Зокрема, у столиці Німеччини навпроти Бундестагу пройшла фотовиставка «Stop Putin's Neo-Nazism Now». Волонтерська організація «Ункремлін» від початку війни Росії з Україною бореться за створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України, а також за припинення енергетичних відносин із країною-агресором.
Громадська організація «Ункремлін» організовує двохмісячний уже акцію щодо, перше, це поставка зброї в Україну, тяжкої зброї в Україну, вимагаємо. Друге, не закупівлю в Росії палива. І третє, це основні критерії, це прийняття України до ЄС.
На виставкових експонатах можна побачити фото з Бучі, Харкова, Миколаєва та інших міст, які зазнали вторгнення Росії. Над фото вказано відстань до цих міст від Берліну, щоб донести до громадян Німеччини, наскільки війна близько. На виставці також присутні фото, які нагадують про агресію Росії до інших країн. Адже нещодавно Грузія та Чечня зазнали безжалісного вторгнення Російської Федерації. Втім, через те, що країни світу ще тоді не виступили проти неправомірних дій Росії, агресор продовжує руйнувати міста та людські життя, відтепер вже в Україні.
В тому випадку, якщо Германія не дає зброї для України, якщо продовжує закупівлю в Росії паливних ресурсів, якщо змушує Україну піти на поступки Росії, і показуємо в кінці, що це ні до чого доброго нас не приведе.
За декілька тижнів до свята спільнота українців Берліну «Вічі Берлін» закликала усіх, хто підтримує Україну, взяти участь у параді свободи до Дня Незалежності. Неочікувано навіть для самих організаторів до ходи долучилася неймовірна кількість українців з усіх земель Німеччини та навіть з Польщі. На декілька годин центральні вулиці столиці замайоріли українською символікою та агітаційними плакатами.
Я є учениця 11-го вже класу. Я представляю свою країну, Україну. Так, а взагалі я з міста Харкова, тому саме його сьогодні і представляю.
Українська спільнота закликала Німеччину негайно запровадити енергетичне ембарго Росії. Реакція жителів столиці була різною, але здебільшого люди підтримували ходу, привітно вітали учасників параду та зупинялися, аби зняти на телефон яскраві кольори української символіки.
Адже що не кожен член колони від дітей до людей похилого віку був одягнений у вишиванку чи український прапор. Футболки із тризубом, традиційні вінки, вишиті сорочки та сукні, прапорці та синьо-жовті стрічки створили неперевершену атмосферу та показали справжню силу українського духу.
Трохи свято, відволіклися від буденності новин.
Хоча кожен день ми дивимося там наших батьків, вже якась там сьома тривога.
Так. Так, повітряні тривоги сьогодні дуже часто в Україні.
Сьогодні вони буквально що півгодини.
Закінчився парад свободи біля Бранденбурзьких воріт. До пізнього вечора у Берліні лунали гасла «Слава Україні» та було чутно українських патріотичних пісень. Учасники параду пройнялися єдинством і незламністю свого народу, який стоятиме за Україну, за своє право жити у мирній країні до переможного кінця.
Зворушливо. Я коли бачу зараз український прапор, завжди, ну, навертаються сльози просто.
Ми впевнені, що усі куточки України знов здобудуть незалежність, і ми вкотре відсвяткуємо день народження нашої країни, але вже на площах наших рідних міст. Особливо цього року дуже важливо показати світові, що ми сильні, єдині та вільні. Ми не здамося і нікому не дозволимо забрати нашу незалежність. Йдемо разом до перемоги. Слава Україні! Підписуйтесь на наш канал та не пропускайте важливу та цікаву інформацію у нових випусках «Вдома за кордоном». До зустрічі!